Ви на каналі Магія мого саду. Ми біля винограду. Осінню ми виноград, ну, потрібно його прикопувати, так як в мене там багато тих прищеп, щось я там понаробляв. Я його не прикопую, бо не маю часу, я його приземляю скобами до землі, а щоб він не обмерзав. Так? І от ми зараз дивимося, дивіться, бачите, вже, якщо видно, є бруньки. То, що я посадив, бачимо чи ні, ось брунька. Ось. Це у нас скобами прищеплений до землі. Тут клубніка. І зараз наша задача його, дивіться, забрати і зачепити на дріт. От. Щоб ці бруньки не обламати. Можливо, ще рановато, але потім вже може бути пізно. Е, зачеплю його на зміщення на іншу шпалеру, так як в мене там от виноград буде тільки розвиватися, то ми зараз на цей дріт його і попробуємо. Скоби дістаємо, ставимо так, щоб ми їх не загубили. І легесенько, дивіться, бачите, що робиться. Всі брунючки пішли. Це сорт бананас. Прищепа тільки цього року в мене зачепилася, будемо бачити, що з цим буде. Як варіант, що ми можемо зробити? Зараз зачіпаємо на цей дріт акуратненько. І я далі покажу. Так, даний виноград тут лозу. Вона в мене, правда, довга, на кінці я підв'язав, заплів. Хоча це і добре, і не добре. Потім в інших відео буду розказувати чому. Ось молоді пагони, так, у нас пішли. Я його трошки заплів на, на, навколо дроту, а в кінці мотузочку прив'язав до дроту. Ось так. Це той кінчик, на якому нема броньки. А тепер дивимося. Ось бачите, де вона? Брунька, ось. Під час підв'язування я її обломав. Одну і одну тут на краю. Ось вони обломані. Тому я рекомендую, в кого ще. Бачите, ось обломана. І є тут достатньо є одна, друга, третя, четверта, п'ята, шість. Тут ще нормувати з цього потрібно. Але щоб ви просто розуміли, якщо пізніше підв'язка, то все пускають бруньки, а якщо воно чуть більше, то їх можна просто пообламувати потім.
Так підходимо до кожного кущика, все, що було прив'язано, прищіплено до землі, закопано, потихеньку можна вже розкопувати. І якщо у вас може холодніше, у нас Буковина, Чернівці, тому роблю це зараз. Хотів це зробити раніше, але були морози, я щось не ризикував, залишив ще. Так, щось так. Працюємо далі. В чому полягає наша задача? Після того, як ми виноград або розкриваємо, або піднімаємо з землі, бо осінню є обрізають виноград столовий. Осінню є такі люди, в мене знайомі, весною їх обрізає, ріже на ріжки. Я ріжу, ріжу на плодові стрілки, бо на ріжки, як я вже озвучував, не всі сорти і форми можуть е, плодоносити. Є такі, що з шостої, сьомої бруньки плодоносять, потрібен довгий рукав. От, що хочу сказати. Наша задача зараз підняти це і зачепити на перший дріт. А так як я залишав запасні лози, от, то наша задача запасні лози, то, верніше, як скажемо так, наша задача полягає в тому, щоб заповнити шпалеру, так? Заповнити цей дріт, щоб він був повністю, щоб не було таких прогалин, щоб було зайнято продуктивно. Так як я залишав і, скажімо, дві запасні, бо на всяк випадок, якщо озвучив, якщо була можливість, то можна їх вдвоє на один дріт, а потім пронормувати, щоб було стільки паганів, скільки потрібно. От дивіться, бачите, я дуже рекомендую, тому що от бронячки вже набухають, особливо ті сорти виноградової форми, які знаходяться більше на сонці. Потім просто можна пообламувати ці бруньки. От. Так що ми зараз будемо заплітати на дріт. Е, на жаль, я сам оператора немає, немає можливості. Лоза, її можна чуть-чуть підгинати, чуть-чуть підламувати і загинати в ту сторону, яку потрібно, якщо, скажімо, з осені воно не лежить так, як потрібно. Тобто можна цю лозу в цю сторону, а можна розвернути її і в іншу сторону. Потім зніму, покажу. Тут не дивуються в мене прищепи, я як кожен виноградар загораюся різними формами. Кілька років сам проводжу прищепи, щось виходить, щось не виходить. Минулого року пізно спохватився, бо щось знав, щось не знав. Але хлопці відгукнулися, вислали мені досить багато і по... ну, і, і недорого. Вислали мені чебучки. Ну, я вже прищеплював де міг, бо що планово було, то було планово. Загинуло в мене через хворобу три чи чотири винограда. От. Деякий підмерз був, щось незрозуміло було, я викручив, пересадив, тому не особо і було де по плану. Тому причіпнув де, де зміг, а далі буду розбиратися з ним. Але ну, дуже цікаво, дивіться, бачите, це Дивіться, як це зловити. Прищепа минулого року, подивіться, які бронячки. Потім, може, ще буду десь перещеплювати, але на даний момент так. Зробив кілька зрізів на кінчиках після зими. Ну і зими толкової не було, де воно, де та то. Ось тут, якщо видно. Ну, не знаю, чи сфокусує. Зрізи нормальні, лоза зелена. Добра. Ой, ну не видно. Так що зараз заплітаю, потім покажу.